Ведення м'яча у баскетболі. Ведення здійснюється послідовними м'якими поштовхами м'яча однією або почергово правою та лівою рукою. М'яч дещо збоку від ступні. М'яч контролюється пальцями. Висоту і швидкість відскоку м'яча регулюють кистю руки. Долоня зігнута у вигляді чашечки і не торкається м'яча, пальці розведені. Ведення м'яча у русі – прийом гри в баскетболі, що дає можливість гравцеві переміщатись з м'ячем у будь-якому напрямку та з великим діапазоном швидкостей. Ведення м'яча – невід'ємна частина нападу. Разом з кидком, передачами – це один із способів переміщення м'яча і єдиний спосіб пересування гравця з м'ячем. Індивідуальне обігрування суперника з метою проходу під щит для кидка у кошик або передачі м'яча партнеру, який зайняв найсприятливішу позицію для атаки.